Герої наступного епізоду нашої програми зустрічають нас прямо на дорозі. Мужній вигляд місцевого осередку вільного козацтва та вправне володіння зброєю змушують зупинитися. Козацький блокпост аби кому в'їхати в своє село не дозволить.
Ну що, я радий вітати вас, шановних гостей із історичного граду Черкаси на землі села Козацького. З прадавніх давен тут жили козаки славні, ми продовжуємо їх традицію. Ось 12 років тому ми встановили разом з козаками за благодійні кошти, встановили цей в'їзний знак, щоб було видно, що це село Козацьке, саме козацьке, не яке інше. Так що прошу на гостини у наше село.
Вільне козацтво в цьому краї має давню історію. Свідчення цього є не лише в історичних джерелах. Своєрідним нагадуванням нащадкам славних воїнів про те, чиї вони діти, служить ось ця споруда. Її встановили 2017 року на честь сторіччя зародження вільного козацтва Звенигородщини.
У нас в селі була сотня, козацька сотня Козачанського куріння, в яку входили також козаки із села Лозоватки. І от їм я вирішив, так сказати, виправити історію, бо їх називали конокрадами, бандитами. Я вирішив виправити історію і оцей за участі діяча культури Вадима Мицика, ну і за ініціативи сільського голови нашої сільської ради тоді, ми зробили оцей пам'ятний знак. А тому то ми повинні знати історію. І вона повинна бути первим предметом в школах і первим предметом в інститутах. І ЗНО повинно обов'язково повинна бути історія нашої держави, рідної України.
Одним з особливих місць у Козацькому є пам'ятний знак козакам і старшинам Козачанського куреня та борцям за волю України, які загинули в боротьбі за незалежність. Саме до нього приходять козаки, щоб вклонитися і попросити благословіння в героїв минулих битв.
З нашими козаками в 2015-2016 роках було досліджено історія нашого курінного отамана і козаків, які складали основну частину Козачанського куреня вільного козацтва. І в 2016 році за кошти наших козаків встановлений оцей пам'ятний знак, збірний козакам і старшинам Козачанського куреня та борцям за волю України. До знаку ми щороку проводимо такі просвітницькі заходи. Школярів приймаємо козачата, або на свято Покрови організуємо фестивалі і біля знаку приймаємо почесну посвяту у козаків.
І ось ми в самому серці вільного козацтва Звенигородщини. Курінь, або, як кажуть самі бійці, штаб, більше схожий на музей. Тут зібрані найрізноманітніші пам'ятки української культури минулих років. Є хліборобське знаряддя, яким козаки володіли не гірше, ніж зброєю. Є подаровані воїнами ЗСУ прапори та шеврони. І, звісно ж, є зброя. Причому не лише стародавня, а й сучасна. І навіть трофейна. Та варто лише зайти в світлицю штабу, щоб зрозуміти, що найбільша цінність козаків не речі, а люди.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Стіни світлиці штабу теж прикрашені численними символами славної історії краю. Тут можна побачити і козацьку зброю, і давні ікони, вишиті рушники та картини, а ще фотографії, деякі з них особливо важливі для господарів.
Це мій дідусь, єдина фотографія, яка збереглася з тих часів, розстріляний в 1938 році за те, що не сприйняв радянської влади, не підтримував колгоспи, не підтримував політику партії, йому приписали антибільшовизм і розстріляли, великий розстріл був у 1938 році, і він в тому числі. А рідний брат бабусі Євги був у загоні Семена Гризло. Навіть довідка є, де написано, що її брат участвував у банді Гризло. Не більшовики були бандити, <laughs> а наші козаки були бандити, виявляється.
У селі курінь давно виконує роль живого музею слави та джерела патріотичного духу. Козаки багато уваги приділяють культурно-патріотичному вихованню молоді, беруть участь у різноманітних заходах, які популяризують українську культуру та історію. Ті, хто хоч раз потрапив у козаче, назавжди лишаються патріотами України і теж трішки козаками. Ми опинилися в курені справжнього вільного козацтва. І нас зустріли тут не лише мужні й кремезні чоловіки, а й прекрасні жінки. Ми звернулись до однієї з них. Чому вона тут?
Так сталося, що завжди говорять, що козаки робили те, інше, захищали нашу землю, це ніхто не обговорює. Але хотілося б сказати, що без жінок в світі нічого не робиться. І навіть тоді, в далеких роках, коли козаки всі йшли воювати, захищати свою рідну землю, жінки залишалися самі одні. Вони могли і їсти приготувати, вони і тваринам постійно скотину годували, на городах все робили. І вони могли і в бій піти, і свої будинки захистити, своїх дітей. Тому для того, щоб ніхто не забував, що чоловіки наші мужні, сильні, вони дійсно найкращі в всьому світі. Але я не побоюся сказати, що завдяки жінкам тримається той дух у чоловіків, які є. Зараз у нас війна, і багато жінок залишились самі. Ви не уявляєте, як це тяжко все робити самому, без чоловічої підтримки. На городі, так, воює він на південному напрямку, але дуже важко, дуже. На городі сам працюєш, сам робиш, все сам робиш. Навіть саме маленьке, у дитини спустило колесо на велосипеді. Що робити? Береш свої рученьки, береш насос і йдеш і качаєш.
Разом з іншими талановитими жінками села пані Людмила організувала при місцевому будинку культури вокально-хореографічний гурт. Козачки відкрили власний культурний фронт. Вони виконують відомі пісні та створюють власні, знімають відео, в якому підтримують воїнів, і докладно пояснюють окупантам, де їхнє місце.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
Жінки вірять, що їхня творчість допоможе рідним чоловікам, які нині боронять країну, вистояти і подарує часточку їхнього тепла і любові. Вони знаходять час не лише для творчості, а й для волонтерської діяльності. Плетуть сітки, готують продукти, які потім передають воїнам.
І ми так само підтримуємо наших солдатів, ми знімаємо просто відео, просто пісня, але цим самим ми хочемо підтримати хоч так. Ну, плюс до всього ми допомагаємо чим можемо. Там, якщо можемо, там хтось волонтерить, ми допомагаємо коштами, допомагаємо продуктами. Наше село дуже допомагає, постійно якісь збори, машини купуємо всі разом, збираємо завдяки Олегу Петровичу, він у нас самий основний. І так підтримуємо хоч якось наших чоловіків, козаків.
Старших козачок підтримує і молодше покоління талановитих дівчат. Тріо «Жоржини» відоме далеко за межами Черкащини. Талановиті юнки виконують акапельно-патріотичні твори та відроджують давні українські пісні. Хоча гурт існує не так довго, але вже знайшов своїх прихильників.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, кормив нас гнів і лють на ворогів.
Дівчата навчаються в різних освітніх закладах і опановують різні професії. Та це не заважає їм співати разом. А об'єдналися, тому що народились і виросли в одному селі. Кажуть, любов до пісні мають із дитинства. Часто радували рідних і друзів своїми виступами. Зрештою, вирішили зайнятися улюбленою справою більш професійно.
Ми утворилися не так давно, ми доволі таки молодий гурт, влітку на Івана Купала. Співаємо ми українські народні пісні, хіти естради 60-х, 70-х років. Це те, чим ми живемо, це те, з чого ми створені, українська пісня, і ми намагаємося її зараз якомога більше популяризувати, тому що зараз ще й такий період, ми намагаємося тримати культурний фронт, поки хлопці і дівчата, там захисники і захисниці тримають фронт, наші кордони, то ми тримаємо культурний фронт.
Від щирої української краси знову повертаємось до сили. Козаки люб'язно погоджуються дати невеликий майстер-клас із володіння давньою зброєю. Хоча шаблі не бойові, але вправлятися з ними не так просто, як здається на перший погляд. Козаки ж це роблять за виграшки. Вправи зі зброєю завершуємо піснею.
А ми тую червону калину підіймемо, Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Хоча козаки радо беруть участь у показових виступах, нині костюми одягають рідко. Частіше займаються волонтерством, збирають кошти, закуповують необхідне обладнання для захисників, тримають міцний зв'язок із воїнами.
Які молодші хлопці здоровіші пішли на фронт, а ми із жінками, із чоловіками збирали продукцію, збирали, організовували збори коштів завдяки нашим людям і людям за кордону було зібрано на 6 автомобілів різних марок. Сьогодні ми збираємо на тепловізійні приціли, на тепловізори, на дрони, на все, що просять наші воїни. Чим можемо, тим допомагаємо. Тому що зараз сидіти без діла не може ні один справжній українець. Тому що хто може воювати, воює, хто не може воювати, той допомагає фронту.
Завершуємо теплу зустріч зі щирими людьми приємним подарунком на згадку. Команда патріотів села Козацьке випускає власну друковану продукцію, якою щедро ділиться із нами.
Кращій телекомпанії нашої області подарунок від козаків.
На згадку.
На згадку, щоб ви були на гостинах. Чекаємо щороку, приїздіть, у нас є вам що розповісти і що показати. Так, козачки? Так. Дякую.
Дякую.